З географічного погляду мало хто усвідомлює, що Казахстан – дев'ята за розмірами країна світу. Його територія настільки обширна, що дорівнює майже всій Західній Європі, від Португалії до Польщі. Якби накласти карту Казахстану на материкову частину США, він простягався б від Сан-Дієго до Сент-Луїса. Проте, попри свої колосальні масштаби, це одна з найменш заселених держав планети. Там, де у Західній Європі мешкають понад чотириста мільйонів осіб, у Казахстані лише у дві тисячі двадцять четвертому році кількість населення вперше перевищила двадцять мільйонів. Для порівняння це менше, ніж у Флориді, хоча казахстанська територія більша за цей американський штат у шістнадцять разів. Середня щільність населення тут трохи більш, ніж сім осіб на квадратний кілометр, одинадцятий найнижчий показник у світі та другий серед країн Євразії після Монголії, яка вважається найпорожнішою на планеті. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Ще цікавіше, що Казахстан виглядає на карті ніби порожня пляма посеред населеного континенту. Усі країни, що межують із ним, мають набагато щільніше населення. Росія на півночі та заході, Узбекистан і Киргизстан на півдні, китайський Сіньцзян на сході. Усі вони густіше заселені. Такий контраст робить Казахстан своєрідним демографічним винятком, подібним до пустелі Сахари чи високогір'я Тибету. Попри гігантські простори, Казахстан навіть не є найчисельнішою державою Центральної Азії. Наприклад, в Узбекистані живе майже вдвічі більше людей, хоча його площа становить лише одну шосту від казахстанської. І це при схожих кліматичних умовах і так само відсутньому виході до моря. Основною причиною цієї порожнечі є суворий клімат і природна ізоляція. Казахстан – найбільша у світі держава, що не має виходу до океану, розташована на тисячі кілометрів від будь-якого узбережжя. Каспійське море, хоч і величезне, лише частково пом'якшує кліматичні крайнощі, тож зими тут морозні, а літо спекотне. Більшість території вкривають холодні пустелі та сухі степи, схожі на південні райони України чи американські великі рівнини від Техасу до Дакоти. Лише невеликі ділянки мають сприятливіші умови для життя. Однак масштаби країни забезпечують Казахстан значними запасами родючої землі та прісної води, які потенціально могли б підтримувати набагато більшу кількість людей. Приблизно одинадцять відсотків території придатні для землеробства, особливо на півночі, у безкраїх преріях Євразійського степу. Усього орних земель тут приблизно двісті дев'яносто шість тисяч квадратних кілометрів, більше ніж площа всієї Великої Британії. За цим показником Казахстан посідає одинадцяте місце у світі, маючи більше сільськогосподарських угідь, ніж країни з набагато більшим населенням, наприклад, Туреччина, Індонезія, Пакистан чи Франція. На одну особу припадає понад півтора гектара орної землі – рекордний показник серед усіх держав.
Лише Австралія, Канада та Аргентина мають порівняно схожу частку, але там живе значно більше людей. Так само багатий Казахстан і на прісну воду – близько ста восьми мільярдів кубічних метрів відновлюваних ресурсів щороку. Це більше, ніж у Кореї, Іраку чи Танзанії. Головна водна артерія країни – Сирдар'я, що бере початок у льодовиках Тяньшаню і колись впадала в Аральське море. Також у межах Казахстану повністю лежить озеро Балхаш, п'ятнадцяте за розміром у світі. Річкова система країни хоч і не надто густа, але забезпечує значну частину населення водою, особливо на півдні. Заселені райони Казахстану здебільшого тісно пов'язані з джерелами води, уздовж річок і біля озер. Та навіть попри природні ресурси, чисельність населення залишається вкрай низькою. І головна причина цього не лише в кліматі, а у глибоких історичних потрясіннях, які зруйнували демографічну структуру країни. Протягом двадцятого століття Казахстан пережив одну катастрофу за іншою – політичну, економічну, екологічну і соціальну. Наслідки цих подій відчутні і нині, а країна все ще оговтується від столітнього демографічного шоку. Перші державні утворення на казахських землях з'явилися в п'ятнадцятому столітті, коли тисяча чотириста шістдесят п'ятого року постало Казахське ханство – кочова держава, що контролювала величезні степи від Каспію до гір Тяньшаню. У той самий час Московія розширювала свої володіння, шукаючи природні кордони для захисту. Її експансія невдовзі сягнула казахських степів. До сімнадцятого століття кордон між осілим російським світом і кочовим казахським суспільством пролягав приблизно там, де межа між північними лісами та південним степом. Росіяни почали споруджувати вздовж цієї лінії фортеці від Каспійського моря до Тяньшаню. Згодом багато з них перетворилися на сучасні міста. У дев'ятнадцятому столітті Російська імперія остаточно підкорила Центральну Азію, а слідом почалося активне переселення селян, росіян і українців до Казахстану. Їх заохочували оселятися передусім на родючих північних землях. Після будівництва Трансаральської залізниці тисяча дев'ятсот шостого року потік переселенців зріс у кілька разів. До кінця століття росіяни становили вже понад одинадцять відсотків від місцевого населення, а казахи – близько вісімдесят три відсотки. Проте цей баланс швидко змінився. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли царський уряд намагався мобілізувати мусульман у Першу світову війну, у Казахстані спалахнуло потужне повстання. Репресії були жорстокими, загинули сотні тисяч людей, а тисячі втекли до Китаю. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та громадянської війни регіон занурився у хаос і голод. За кілька років загинуло до сімсот п'ятдесят тисяч осіб, майже п'ята частина довоєнного казахського населення. Ви тільки уявіть трагічну картину, що робила радянська влада. До тисяча дев'ятсот двадцять шостого року за першим радянським переписом частка казахів зменшилася до п'ятдесят вісім відсотків, тоді як росіян стало понад двадцять відсотків, а українців близько чотирнадцять відсотків.
Казахстан увійшов до складу С Р С Р спершу як частина Російської Федерації, а з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року як окрема союзна республіка. Саме тоді почалася насильницька колективізація, що зруйнувала традиційний кочовий спосіб життя. За рішенням большевицької влади весь казахський народ змушували переходити до осілого землеробства, створюючи колгоспи. Для людей, які століттями жили кочовим скотарством, це стало трагедією. Багатих казахських кочівників із великими табунами та отарами радянська влада оголосила куркулями, ворогами народу, змушуючи віддавати майно і худобу під примусом. Створення колгоспів знищило звичайну систему випасів. Степи, що здавна слугували пасовищами, раптом стали спільною власністю. З тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік з Казахстану вивезли щонайменше третину всього врожаю зерна і худоби для постачання Москви, Ленінграда та інших міст, тоді як саме виробництво різко впало. Ці дії спричинили одну з найстрашніших трагедій у світовій історії – штучний голод початку тисяча дев'ятсот тридцятих, який охопив Казахстан та інші регіони Радянського Союзу. Політика Сталіна лише поглиблювала катастрофу. Райони, що не виконували планів із хлібозаготовлі, заносили до чорних списків, відрізаючи їх від торговлі та поставок. Такі території фактично перетворювалися на зони смерті. Протягом трьох років з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот тридцять третій у Казахстані загинуло від полутора до два і три мільйони людей. Принаймні один і три мільйона з них були етнічними казахами. Це знищило майже половину всього казахського населення тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Українські переселенці, що жили в республіці, втратили близько третину своїх людей. Ще понад мільйон казахів у розпачі рушили за межі країни – до Китаю, Монголії, Ірану, Афганістану, Туреччини та сусідніх республік, тікаючи від голоду разом із рештками худоби. Тих, хто намагався врятуватися втечею, радянська влада оголосила зрадниками класу, наказуючи прикордонникам стріляти без попередження. Тисячі загинули просто на шляху до кордону. Поєднання масової загибелі та втеч призвело до драматичного скорочення частки казахів у населенні із шістдесяти відсотків до тридцяти восьми відсотків. Якщо у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році їх нараховувалося понад три і шість мільйона, то до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року лише близько два і два мільйона. Разом із попереднім голодом початку тисяча дев'ятсот двадцятих країна втратила понад половину населення за півтора десятиліття. Уперше за всю історію росіяни стали чисельною більшістю, а казахи перетворилися на меншість у власній республіці і залишалися нею до розпаду С Р С Р. Під час Другої світової війни Сталін знову втрутився в етнічний склад Казахстану. Після німецького вторгнення тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська влада депортувала близько шістсот тисяч волзьких німців, із яких понад чотириста тисяч опинилися в Казахстані. Уже до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року вони становили понад сім відсотків населення, а до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого їхня кількість сягнула майже мільйона. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до Казахстану виселили кримських татар після звинувачень у співпраці з окупантами. Водночас сама республіка втратила десять відсотків свого населення на фронтах війни.
Перепис тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року зафіксував, лише третина мешканців Казахстану були етнічними казахами, тоді як росіяни становили майже сорок три відсотки, українці понад вісім відсотків, німці понад сім відсотків. Разом із білорусами та іншими європейцями вони складали більшість. У середині двадцятого століття Казахстан фактично став колонією європейського населення в центрі Азії. Навіть наприкінці радянської доби у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році європейці залишалися домінуючою групою. Це була єдина республіка Союзу, де титульна нація опинилася в меншості. У другій половині століття саме ця демографічна структура визначила подальшу долю Казахстану. Російське керівництво реалізувало три масштабні проекти, що докорінно змінило природне обличчя країни. Перший – освоєння цілинних земель у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках. Кампанія Микити Хрущова привабила сотні тисяч росіян і українців, які їхали піднімати північно-казахстанські степи. План був грандіозний – перетворити регіон на другу Україну, головного виробника зерна. Тимчасово це вдавалося. Казахстан став одним із лідерів світового виробництва пшениці. Проте масове розорювання степів зруйнувало ґрунти. За кілька десятиліть верхній шар землі втратив родючість. Почалося опустелювання. До середини тисяча дев'ятсот дев'яностих воно охопило понад половину пасовищ. Другий проект зроблений брудними російськими руками – ядерні випробування. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Семипалатинському степу ес ер ес ер підірвало свою першу атомну бомбу. Так з'явився полігон розміром із невелику європейську країну, на якому за сорок років провели чотириста п'ятдесят шість вибухів, чверть усіх у світовій історії. Ці дані десятиліттями тримали в таємниці. Лише після розпаду Союзу стало відомо, що понад мільйон людей зазнали радіаційного опромінення, а величезні території стали непридатними для життя. Та третій колосальний російський нищівний проект – екологічна катастрофа Аральського моря. Колись воно було третім за розмірами озером планети, що живилося водами Амудар'я та Сирдар'я. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках радянські інженери вирішили перетворити навколишню пустелю на бавовняні поля. Для зрошення вони спрямували річки в канали, залишивши Арал без притоку. У посушливому кліматі рівень води почав стрімко падати, і до початку двадцять першого століття море висохло на дев'яносто відсотків. Солоність води зросла втричі, рибна промисловість зникла, а колишні порти опинилися посеред пустелі. Разом із водою пішло життя, ґрунти виснажилися, рослинність загинула, пильові бури розносили отруйні солі на сотні кілометрів. Щоб підтримати врожаї бавовни, Узбекистан щороку використовував тонни хімікатів, які потрапляли назад у висихаючий Арал, завершуючи коло руйнування. Після зникнення Великого озера клімат у регіоні став суворішим. Довгі зими, спекотне літо, пилові бурі несуть сіль до Тяньшаню, пришвидшуючи таяння льодовиків.
Вони тануть у десятеро швидше, і з їхнім зникненням зникнуть річки, головне джерело води для Казахстану. Після розпаду ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року країна отримала незалежність і важкий спадок, зруйнований Арал, отруєні землі, деградовані пасовища, ядерний полігон. Населення було строкатим – росіяни, німці, українці, а казахи становили лише сорок відсотків. У тисяча дев'ятсот дев'яностих почався масовий від'їзд росіян, німців, українців. Впала народжуваність, населення скоротилося з сімнадцяти до п'ятнадцяти мільйонів. Після дві тисячі другого року ситуація стабілізувалася. Зростання економіки, відкриття нафтових і уранових родовищ, програма повернення оралманів відновили демографію. До дві тисячі двадцять четвертого року населення перевищило двадцять мільйонів. Сьогодні Казахстан має високі показники народжуваності серед казахів і низькі серед росіян – близько п'ятнадцять відсотків населення. Та присутність великої російської громади на півночі створює ризики, тому країна змушена обережно балансувати між Москвою та Заходом. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!